Мої вітання, з вами Архонт Солі, і у сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про нову піро-персонажку, а саме Дех'ю. Це відео я хотів би розпочати з невеликого пояснення. Доволі довгий час я планував зробити серію відео про стандартних персонажів, як п'ятизіркових, так і чотирьох, а саме Каю, Лізу та, звичайно ж, Амбер. На каналі вже є відео про Ділюка, тож його можна зарахувати до цієї категорії, а друге відео цієї тематики ви дивитесь саме зараз. Адже незважаючи на те, що Дех'я зараз знаходиться у івентовому банері, я розглядатиму її суто як нового стандартного персонажа. Адже якщо розглядати Дех'ю без конст та порівнювати з іншими івентовими персонажами, на жаль, результати будуть дуже сумними. Я не буду казати нічого про Хутао та Йоімію, адже навіть Ділюк у поточному патчі буде сильнішим дамагером. Тож, якщо казати про роль Дех'ї, то все ж таки здається, що вона має завдавати шкоди своїми навичками, знаходячись на полі бою. Але персонажів, з котрим вона б могла робити щось подібне, у грі наразі попросту немає. Звичайно ж, у Дех'ї є й інші варіанти використання по типу кишенькового танку і піроаплікатора, і на цих ролях вона може показати ексклюзивні та цікаві механіки, але все ще суперечливі при порівнянні з іншими персонажами. І я сподіваюся, що з патчами це зміниться. Цілком ймовірно, що так воно і трапиться, адже ми вже не раз бачили персонажів, котрі розвивали свій потенціал з часом. І сподіваюся, що саме такою персонажкою і стане Дех'я. Адже її дизайн і лор настільки вражаючий, що навіть знаючи про її проблеми, чимало людей вирішили крутити її. І я прекрасно розумію чому, адже мені теж було нелегко себе стримати, і допомогли мені у цьому лише дендро-хлопці з наступних банерів, котрим також потрібні мої крутки. Що ж, а на цьому я зупиняю свої роздуми і пропоную нам детально зануритись у механіки та білд цієї персонажки. Адже повірте мені, незважаючи на те, що певні висновки та проблеми вже були озвучені раніше, Дех'я виявилась персонажкою, про котру варто поговорити. Проте перед початком відео я хотів би подякувати Мангл за допомогу, адже саме її Дех'ю ви будете бачити на записаних футажах. А також запрошую всіх глядачів на Discord сервер, де ви зможете знайти співрозмовників по Геншину та іншим іграм, адже там скоро з'явиться купа усього нового у зв'язку із скорим запуском другого каналу, дизайн для котрого вже майже закінчений, а робота над першим відео вже у процесі. Тож може навіть у наступному ролику по Геншину ви почуєте анонс нового каналу. Ну а на цьому повертаємось до теми сьогоднішнього відео. І звичайно, як завжди, ми розпочнемо з огляду талантів, адже це найважливіший момент для розуміння персонажа, тим паче враховуючи, що у Дех'ї є купа дрібних і не дуже моментів, котрі роблять її здібності доволі суперечливими, та й в цілому кардинально впливають на її геймплей. Отож, автоатаки Дех'ї виглядають доволі цікаво та приємно, і звичайно ж вони навіть можуть завдавати певної шкоди фізою. А як ми розуміємо, Дех'я грається зовсім не від фізи, і таким чином виходить, що у більшості команд та пачок вам не знадобляться автоатаки. Ситуація може змінитись, якщо у вас є це шість Беннет, або ж ви зібрали якусь особливу пачку, але в цілому зазвичай це буде недостатньо ефективно, або ж до таких пачок краще пасуватиме будь-який інший персонаж. Проте, хто знає, може із виходом нових персонажів ситуація певним чином зміниться. А поки що розберемось, як працює елементальна здібність. На перший погляд усе дуже просто, проте насправді ця здібність складається аж з декількох ефектів. Перший з них активується при звичайному натисканні і створює поле, котре проводить спільні піроатаки. Вони діють приблизно так само, як від навички Райден, проте спрацьовують раз на дві з половиною секунди що не дуже приємно. Проте, враховуючи, що шкода від них іде по площі, вони можуть бути непоганим джерелом для створення пірозерняток. Проте під час дії цієї навички ви зможете протиснути елементальну здібність ще раз, і тоді виникне інший ефект, котрий завдасть трохи більшої пірошкоди при натисканні, а також утворить нове поле вогняної святині, котре, на жаль, змінить лише своє розташування, а тривалість залишатиметься такою ж, як була у минулого поля. Тобто в цілому другий ефект працює приблизно так само, як у Фішель. І, до речі, поле також є снапшотом і фотографує стати Дехі як при першій, так і при повторній активації окремо. Ось приблизно так активується ця здібність, але це ще не все, адже поле вогняної святині має ще купу ефектів. А саме, збільшує спротив союзників та Дехі до переривання атак у зоні своєї дії. А також, якщо Дех'я знаходиться у кишені, то інші ваші персонажі при отриманні шкоди у радіусі дії поля переспрямовуватимуть частину шкоди на Дех'ю. Звучить це доволі цікаво, адже це і не хіл, і не щит, але зовсім нова механіка, проте вона має відповідні проблеми. Адже ваші персонажі та й сама Дех'я все ще отримуватимуть шкоду, і без хілу її Х П рано чи пізно закінчиться. Тож, по правді кажучи, користь саме від цього ефекту, як на мене, є доволі сумнівною, на відміну від спротиву до переривання атак, котре додатково може бути збільшений від першої пасивної навички, і таким чином протягом дев'яти секунд ваш персонаж може мати другий рівень спротиву, що дозволить ігнорувати стан від атак Аждахи або ракет від автоматонів. Такий ефект може бути дуже корисним, наприклад, для лучників, що грають від зарядженок. Тож в цілому зазначу, що здібність виявилась цікавою, але дуже неоднозначною, адже майже за кожним із цих показників вона програє іншим персонажам. Не кажучи вже про те, що навичка діє дванадцять секунд з перезарядкою у двадцять, проте цей момент може виправити друге сузір'я, котре збільшує час дії поля на шість секунд при повторній активації навички. Таким чином поле може діяти до вісімнадцяти секунд і чудово працювати за рівнем тривалості із таким персонажем, як Сайно. Але знов таки, наскільки буде корисний Дех'я для Сайно, це дуже велике та сумнівне питання. Тож подібні роздуми поки що пропоную відкинути. Ми ще повернемось до них під час огляду команди, а поки що розглянемо ульту. Отож, укус левиці — це така навичка, котра на перший погляд виглядає чимось схожим на стійку від ульти Сайно або ж Райден, проте насправді це зовсім інше. Ця ульта — це скоріше довготривала анімація завдання шкоди, адже коли ви переходите у стан палаючої левиці, Дех'я сама по собі починає завдавати піроатак своїми палаючими кулаками. І якщо нічого не робити, то вона просто завдасть шість ударів своєю ультою і один удар палаючого драйву. Проте це далеко не все, адже ульта має особливі ефекти. Наприклад, при її натисканні поле від елементальної здібності зникає, а по завершенню дії ульти, після того як Дех'я завдасть удар палаючого драйву, поле знов з'явиться на новому місці. Проте є ще й друга особливість, котру легко можна не помітити, адже під час дії ульти елементальну здібність буде замінено на ревучий шквал. І якщо під час атак від ульти ви будете спамити кнопку елементальної здібності або атаки, то Дех'я почне швидше бити своїми кулаками і встигне завдати більшої кількості ударів за час дії ульти. Таким чином можна розігнати ульту до десяти ударів, що дозволяє спровокувати елементальну реакцію чотири або п'ять разів. Що ж, звучить усе цікаво, але не все так просто, адже кожна деталь ульти має свої проблеми. До прикладу, Ульта збільшує спротив до переривання, але при цьому, якщо натиснути стрибок, ульта скасовується. Крім того, ефект, котрий оновлює поле, насправді не оновлює його, а просто тимчасово прибирає та ставить на нову точку те саме поле, що було раніше, зберігаючи його час дії і нітрохи його не продовжуючи. І навіть на цьому усе не закінчується, адже те, що Дех'я провокує купу реакцій своєю ультою, це безумовно приємно, але ж вона не дамажить через звичні та відомі нам реакції, адже її ульта це не автоатаки, і вона не буде провокувати ульту Сінцю, Єлань та навіть Бейдоу. Тож персонажів, котрі могли б забафити її шкоду, майже немає, а без цього шкода від її ульти виглядає доволі жалюгідно, і це ще не враховує, що ульта діє всього чотири секунди, при перезарядці у вісімнадцять, і енергетичній вартості у сімдесят одиниць енергії, що немало, особливо враховуючи, що вона не завдає великої шкоди. Так само, як і елементальна здібність, ульта має свій scale від ХП, але він доволі невеликий, тож це не сильно збільшує шкоду. Натомість, єдиний спосіб збільшити damage від обох навичок – це сузір'я. Адже, до прикладу, вже перша конста збільшує ХП на двадцять відсотків, а також збільшує шкоду від елементальної здібності та ульти за рахунок максимального ХП, а точніше збільшує їх scale від максимального ХП, що робить damage її здібностей все ще невеликим, але приємнішим, особливо як для першої консти. Четверта сузір'я також бафує ульту, а точніше додає регенерацію ХП та відновлення енергії від її атак. Ну і в свою чергу шосте сузір'я збільшує крит-шанс та крит-шкоду від ульти, але робить це трохи дивним чином. Бонус до крит-шансу ми отримаємо одразу, а от крит-шкода збільшується на п'ятнадцять відсотків за кожне критичне влучення під час дії ульти. Разом з крит-шкодою також збільшується і час дії ульти на нуль цілих п'ять десятих секунд. І максимальний бонус здобутий таким чином може сягати шістдесяти відсотків крит-шкоди та двом секундам подовження ульти. Тож в цілому на сузір'ях Дех'я починає дихати, але враховуючи, що стандартні реакції не дуже допомагають їй завдавати шкоди, я думаю, що нам варто чекати нових гідроперсонажів або ж дендрогероїв, котрі допоможуть їй краще себе реалізувати у дендропачках. Адже так, Дех'я непогано відчуває себе у пачках через горіння або зернятка, але не те, щоб краще за того ж Тому, котрий є чотирьохзірковим персонажем, на відміну від Дех'ї. Щось я так розговорився за ульту, що ледь не забув про другу пасивну здібність, котра, на жаль, знов таки ніяк не впливає на шкоду Дех'ї. Проте вона забезпечить персонажку певним хілом, адже коли її ХП падатиме нижче сорока відсотків, вона моментально відновить двадцять відсотків від максимального значення, а потім додатково відновлюватиме шість відсотків раз на дві секунди, і цей ефект діятиме десять секунд, а перезаряджатиметься двадцять. І ця пасивна навичка чудово допоможе Дех'ї, якщо вона буде головним дамагером, але якщо посадити її у кишеню, то на виживання союзників це аж ніяк не вплине. Саме через такі протиріччя я зовсім не розумію, чого очікувати від цієї персонажки, і чи розкриє вона свій потенціал з оновленнями, адже якщо вже зараз Дех'я показує свій максимум і з оновленнями краще не стане, то ситуація буде дійсно сумною. Ну а наостанок, перед тим як перейти до наступних тем, розглянемо пріоритети прокачки. Головною здібністю, звичайно ж, буде елементальна навичка. Другою за важливістю буде ульта, користь котрої відрізнятиметься від пачки та частоти застосування.
А ось автоатаки поки що взагалі не бачу сенсу прокачувати, хіба що якщо ви будете грати від шостої консти Беннета, це може мати якийсь сенс. Проте, знов таки, не забувайте, що багато чого сказаного раніше може змінитись і дуже сильно, але тільки якщо з'являться нові сети або персонажі. А поки що розглянемо сети артефактів, котрі вже зараз пасують Дех'ї. І тут нам доведеться розбити артефакти на категорії, адже у різних пачках, а також в залежності від ваших побажань, Дех'я може відігравати трохи різну роль. По-перше, ви можете зібрати її на роль піродамагерки, і хоч наразі це й не має особливого сенсу, тим не менш сет емблеми та багряної відьми допоможуть вам розігнати шкоду від ульти. Емблема трохи допоможе із відновленням енергії, тож цей сет пасує просто ідеально, а багряна відьма може бути ефективнішою за рівнем шкоди, особливо у пачках через реакції. Проте тут може бути трохи важче із балансом статів, а саме із відновленням енергії, що також доведеться якось балансувати. Трохи гіршими, але все ще робочими варіантами будуть сети лавоходця або мішанка із два плюс два шматків на будь-які корисні для пачки стати, починаючи від Х П, закінчуючи силою атакою та майстерністю стихій. Наступна роль, котру може виконувати Дех'я, полягає у підтримці команди своєю елементальною здібністю та підвищеним від неї спротивом, а також у поглинанні собою частини демеджу, котрий отримуватимуть ваші персонажі. І тут найкращим чином вам підійде сет Мілелиту, адже він збільшить ваше Х П, а також роздасть бонус до А Т К та міцності щита іншим учасникам команди. Ну а якщо персонажі у вашій пачці грають від реакції, то ви можете спорядити Дех'ю сетом інструктора, котрий наділить всю команду додатковою майстерністю стихій. Ну і наостанок нашу левицю можна зібрати до пачок через дендрореакції, а саме розпускання та горіння. І враховуючи, що тут для нас головним статом буде майстерність стихій, я б радив обирати між двома варіантами сетів, а саме між мішанкою з два плюс два шматків на майстерність стихій, котрі буде дуже легко знайти, враховуючи кількість сетів, а також, звичайно ж, ви можете спорядити Дех'ю повним сетом позолочених мрій, котрий надасть їй просто купу майстерності стихій. Крім того, я ледь не забув про сет квітки загубленого раю, котра збільшує шкоду реакції горіння та розпускання, адже насправді її бонус буде доволі значним, і єдина проблема цього сету полягає у тому, що він доволі новий і, певно, не так багато людей встигло його зібрати. Що ж, ось ми розглянули усі сети, і наостанок ще раз скажу, що навіть усі згадані раніше сети, хоч і вплинуть позитивно на шкоду Дех'ї, але все одно не зроблять її демедж великим. Тож я дійсно сподіваюся, що у нових патчах вийдуть нові сети, котрі виправлять це положення, хоч я й не можу уявити, якими вони мають бути, щоб значно збільшити шкоду Дех'ї. Проте, якщо такі сети раптом з'являться, я спробую зробити на них огляд у окремому відео, адже нові артефакти — це завжди цікаво. Але, як ми знаємо, на виборі артефактів білд персонажа не завершується, адже нам ще треба розглянути баланс статів, котрий так само буде розділено на додаткові категорії. Якщо Дех'я буде основою вашої команди і завдаватиме шкоди, знаходячись на полі, то вам варто обрати годинник на силу атаки, Х П або ж майстерність стихій. А така буде стандартним вибором. Майстерність підійде до пачок через реакції, та й в цілому її користь залежатиме від додаткових статів. Ну а у випадку з годинником на Х П його краще видати за наявності першого сузір'я, проте у залежності від допстатів він може бути корисним і без нього. Наступним ми беремо келих на бонус пірошкоди та капелюх на крит-шанс або крит-шкоду для балансу статів. Ну а у додаткових статах в першу чергу шукаємо крити, потім відновлення енергії, адже ультувати по відкату для нас буде дуже важливо, і в цілому Дех'я сильно залежить від відновлення енергії, та їй може знадобитися аж до ста вісімдесяти відсотків відновлення. Наступним по важливості будуть А Т К та Х П, Або ж навпаки, якщо у вас є перше сузір'я. Ну і наостанок, в залежності від пачки, вам може бути корисною і майстерність стихій. Якщо ж ви збираєте Дех'ю на роль підтримки, щоб вона поглинала шкоду, тоді вам немає сенсу хвилюватись про щось, окрім її Х П. А отже, беремо кожен шмат артефактів із цим статом. Ну і в додаткових статах також шукаємо Х П. А ось у пачках через реакцію розпускання нам також потрібен лише один стат, а саме майстерність стихій. Тож кожну частинку беремо саме із цим верхнім статом. Що ж, ось такі варіанти білду існують для Дех'ї, і у висновках до відео я поділюсь із вами своєю думкою стосовно того, який з них, скоріше все, буде найбільш актуальним у майбутньому, і чому я так вважаю. А поки що пропоную вам розглянути варіанти зброї. Як завжди, розпочнемо із Сігни, адже, по-перше, це найкраща зброя на Дех'ю, а по-друге, новий клеймор з новою пасивною здібністю. Отож, сяйво Очеретяного моря має доволі велику базову атаку, а також приємний крит-шанс у допстаті, а його пасивна здібність збільшує силу атаки на двадцять відсотків за завдану шкоду від елементарної здібності, а також від отриманої шкоди носієм цієї зброї. Крім того, якщо ваш персонаж не захищений щитом, його Х П буде збільшено на тридцять два відсотки, що є доволі приємним бонусом з доволі неприємною додатковою умовою, але це не критично і в цілому Сігна Дех'ї наділить вашого персонажа просто купою корисних статів, а точніше Дех'ю, адже не усім потрібен бонус до Х П. Враховуючи, що клейморів, котрі якимось чином можуть бути корисні для Дех'ї, просто незліченна кількість, я пропоную глянути їх максимально у швидкому порядку. Отож, Сігна Ітто, а саме червонорогий знищувач, буде дуже сильною критовою палицею, адже пасивна здібність буде зовсім марною і ніяк не впливатиме на шкоду від ульти, не кажучи вже про те, що бонус до захисту в цілому не буде корисним для Дех'ї. Поруч у списку можу поставити два чудових варіанти на силу атаки, а саме вовчий надгробок та непідробний, котрі конкретно збільшать ваш А Т К, а також вовчий надгробок наділить усю команду смачним бонусом до сили атаки, а непідробний працюватиме найкращим чином із щитовиком у команді, адже тільки так його пасивка працюватиме на максимум. Головне, не забувайте, що для такої зброї важливо набрати купу критів у артефактах, а також годинник до цієї зброї раджу брати на Х П. І останній п'ятизірковий варіант, котрий здається сумнівним, але може бути корисним, це небесна гордість. Адже якщо вам не вистачає відновлення енергії, то ви попросту не зможете ультувати і задавати шкоди, а цей меч наділить вас великою базовою атакою і відновленням енергії. На жаль, пасивка з ультою не працюватиме, а також, хоч ви й зможете ультувати, ви все одно, скоріше за все, задаватимете замало шкоди, якщо нові патчі не принесуть нічого нового для збільшення шкоди Дех'ї. Серед чотирьохзіркової зброї, напевно, найсильнішим буде Акуамару, котрий збільшує шкоду від ульти за рахунок вартості вибухів стихій усіх ваших учасників команди. І на пробудженнях цей меч може просто колосально збільшити вашу шкоду. А ось дракончий хребет, котрий зазвичай є одним із найкращих клейморів для дамагрів, буде просто палицею з критами, адже при отриманні шкоди Дех'я витрачатиме бонус від цієї зброї. Проте тут варто зазначити, що якщо вона буде у кишені та отримуватиме шкоду, переспрямовану від іншого персонажу, вона не втрачатиме стаки, але тут же проблема в іншому. Я зовсім не думаю, що кишеньковій Дех'ї знадобиться драконячий хребет, краще віддайте його іншому персонажу. А ось якщо ви хочете зібрати Дех'ю заради підтримки, то ви можете взяти меч годинника або Фавоній. Перший трохи збільшить ваше Х П, а ось пасивка зі щитом, певно, буде майже марною, а ось Фавоній просто допоможе із відновленням енергії команди. Ну а якщо ви хочете зібрати Дех'ю через реакції або кишенькову Дех'ю через розпускання, одним із найкращих варіантів буде Аквамарин Махайри, адже він водночас збільшує майстерність стихій і силу атаки, ще й частково наділить цим бонусом усю команду, що буде дуже сильним бафом, особливо на пробудженнях. До цієї ж категорії можна віднести дощоріз та регалію короля лісу. Обидва клеймори доволі легко здобути і пробудити, і кожен з них матиме свої переваги та недоліки. Їх важко назвати найкращими, але певну користь у певних пачках вони принесуть, особливо для новачків. В свою чергу серед івентової зброї на диво високі показники будуть у морського лорда. Івент, у котрому можна було отримати цей клеймор, пройшов вже доволі давно, тож далеко не усі гравці мають його у себе на аккаунті, і це насправді єдиний його мінус, адже в цілому для дамагу від ульти морський лорд буде дуже корисним. Те ж саме можна сказати і про меч, прикрашений квітами, котрий ви можете отримати саме зараз у новому івенті. Цей клеймор підійде до пачок через реакції або кишенькових через майстерність стихій, і в цілому наділить Дех'ю доволі приємними статами. Тож якщо у вас немає п'ятизіркової зброї або ви тільки розпочали грати і вам нема чим спорядити Дех'ю, скоріше проходьте івент і бажано прокачайте цю зброю до максимального рангу. І наостанок розглянемо два трьохзіркових клеймори. По-перше, це залізний меч, котрий буде просто статовою палицею на Х П і підійде лише новачкам. А ось скривавлений меч наділить вас просто купою майстерності стихій, особливо для трьохзіркової зброї. Тож у пачку через розпускання можете сміливо брати саме цей клеймор. Що ж, ось ми і розглянули всю зброю, і нам залишилось розібрати лише команди з Дехією. Проте перед тим як розпочати, я маю зазначити, що майже усі команди є доволі ситуативними, і Дехію в них можна, і навіть буде краще замінити на іншого персонажа. До прикладу, ми можемо поставити Дехію до Ганю, аби вона давала спротив своєю елементальною здібністю, але користь такої пачки програватиме майже будь-якій іншій пачці. Тож поки що я запропоную вам майже усі варіанти, котрі спадають мені на думку, а у висновках поділюсь своїм поглядом на те, що у майбутньому може змінити цю ситуацію. Отож, перше, що спало мені на думку, це команда, де Дех'я може бути саппортом для іншого піродамагера і завдавати шкоду та відновлювати енергію своєю елементальною здібністю, а також наділяти іншого дамагера спротивом до переривання атак. Крім того, у такій пачці Дех'я могла б швидко використовувати свою ульту в проміжках між ротацією. Але якщо взяти до прикладу Хутао, то у неї і так є свій власний спротив, тож навіть незважаючи на те, що Дех'я може поглинати частину демеджу і допоможе виживати на низькому Х П, мені здається, що щитовик все ще буде набагато кращим варіантом. Те ж саме можу сказати і про Йоімію, котрій потрібен щитовик, а з Дехією все одно доведеться ухилятися від атак ворогів, адже Дех'я зможе відновити собі Х П, а ось Йоімія ні. Тож ви можете спробувати грати у таких пачках, але, як на мене, поки що вони не мають особливого сенсу. Наступними можуть бути пачки через реакцію горіння, і їх цікавість полягає у тому, що можна зробити пачку суто через дендро пірореакцію, де Дех'я буде завдавати шкоди та накладати статус, або ж це можуть бути комбіновані пачки, де реакція горіння провокуватиме інші реакції. Наприклад, до такої команди можна додати Фішель, котра перетворюватиме реакцію горіння на перенавантаження. Проте така пачка має сенс лише проти босів або великих ворогів, інакше ви втрачатимете купу зайвого часу і розкидатимете ворогів по усій безодні. Крім того, головним дамагером у таких пачках може бути і кріо-персонажі, котрі створюватимуть реакцію танення через горіння, котре накладатиме Дех'я, І разом вони завдаватимуть немалої шкоди, але знов таки, як на мене, з Каєю та Розарією можна зібрати кращі пачки, не кажучи про те, що вони тут будуть завдавати більшої шкоди та користі, ніж власна Дех'я. Ну і звичайно ж логічним рішенням для збільшення дамагу піро персонажки могли б бути гідроаплікатори, котрі дозволяли б грати через реакцію пари, але, як ми пам'ятаємо, Сінцю та Єлань не працюють. Проте, звичайно ж, їх можна взяти до пачки, якщо у вас є С шість Беннет, але знов таки це буде трохи дивна комбінація. Тож поки що єдине рішення — це гра через інших гідроаплікаторів, а саме Мону або Аято. До них беремо Беннета, котрому все ще бажано мати шосте сузір'я, ну і на останню позицію беремо Казуху або Цукрозу. Приблизно так само працюють пачки через реакцію танення. Ми вже розглядали їх у випадку гри через горіння, але там кріо персонажів завдавали основної шкоди, а тут Розарія та Кея виступають баферами та кріоаплікаторами, що в цілому не змінює того, що їх шкода все ще може бути більшою. Ну і звичайно ж ми беремо цю пачку Беннета заради хілу та бафів команди. І знаєте, насправді найбільш звичайною, але при цьому ідеально працюючою пачкою буде звичайна монопіро команда, котра складається з Дехії, Сянлін, Беннета, а також Казухи. Протискаємо навички усіх персонажів, розвіємо піроелемент, обов'язково спорядивши Казуху сетом смарагдової тіні, і завдаємо шкоди ультою Дехії та навичками інших персонажів. Наостанок зазначу, що багато хто з вас певно очікує, що Дех'я буде чудово грати через реакцію розпускання, адже окрім того на цю роль інших персонажів досі немає. І дійсно за Дех'ю можна побудувати таку пачку за участі Кокомі, Нахіди та Цукрози. Але, по-перше, елементальна здібність Дехії спрацьовує не так часто, як хотілося б. По-друге, ультувати за Дех'ю у таких пачках було б ризиковано, адже її ульта може перебити усі статуси і почати створювати реакцію горіння. А ось по-третє, проти високих ворогів при спрацьовуванні спільної атаки від елементальної здібності вона попросту не активуватиме зернятка, адже хітбокс ворога знаходиться занадто високо. Може, на те є інша причина, і не зрозуміло, це баг або так було задумано, але врешті виходить, що я напевно не радив би грати за Дех'ю через реакцію розпускання, адже тому на цю роль все ще буде набагато кращим вибором. І виходить, що у нас настав час висновків, адже залишилось дати відповідь лише на одне питання: як все ж таки грати за Дех'ю, та чи є від неї хоч якась користь. І на перший погляд тут є лише погані новини, адже наразі Дех'я виглядає як зламана персонажка, на котру просто забили розробники. І, на жаль, може трапитись так, що з часом нічого не зміниться. І Дех'я так само залишиться сумнівною персонажкою, котра не зможе завдавати такої шкоди, як і інші дамагери. Тож зараз може здатися, що її краще поставити у роль саппорта або до дендропачок. Проте, якщо ви спитаєте мою особисту думку, то я вважаю, що Дех'я має грати як головний дамагер, хоч білди через ХП та майстерність можуть здаватися сильнішими, але вони дуже ситуативні і не конкурують з іншими персонажами, що можуть зайняти цю роль. А усі навички Дехі виглядають більш-менш логічно лише на ролі основної дамагерки, і зараз я поясню чому. По-перше, її шкода може збільшитись із сузір'ями, що не проблема для стандарт персонажу, хоч це і буде залежати від рандому. По-друге, усі її навички починають працювати доволі логічно, адже я навіть вважаю, що вже зараз у неї є певна ротація через елементальну здібність та її нове розташування від застосування навичок та ульти, що буде виглядати ще цікавіше за наявності другого сузір'я. Також шкода Дехі може зрости, якщо вийде новий сет артефактів, І, звичайно ж, потрібні нові гідроперсонажі, котрі працюватимуть з ультою Дех'ї. Розумію, що зараз це звучить як мрія, і окремо ці бонуси не виправлять положення персонажки, але враховуючи, що вже влітку вийде гідрорегіон та й інші моменти цілком вірогідні, може статись так, що власники Дех'ї згодом отримують доволі сильну стандартну дамагерку, тож є на що сподіватись, і може навіть це трапиться швидше, ніж ми очікуємо. А поки що ставте вподобайки, діліться вашими враженнями від Дех'ї у коментарях. Ну а сьогоднішнє відео на цьому моменті закінчується. Дякую за перегляд, з вами як завжди був Архонт Солі, до нових зустрічей!